Вітаю вас, дорогі вчителі! Я дуже вам дякую за те, що ви приєдналися до цього курсу. Дякую вам за те, що ви хочете розширювати ваші знання з методики викладання. І дякую вам за довіру, за те, що ви навчаєтесь і за те, що ви довіряєте мені у методики викладання, методиці викладання іноземної мови. Тож сьогодні у мене для вас подарунковий вебінар. Будемо розбирати тему, будемо розбирати підхід Total Physical Response. І цей підхід здебільшого підходить для якого віку, як ви думаєте? Total Physical Response здебільшого підходить для тих, хто працює з дітками, особливо хто працює з маленькими дітками. Total Physical Response ідеально підходить для тих, хто працює з дошкільнятами та початковою школою, але можна додавати Total Physical Response і тим, хто працює з дорослими, але потрібно думати, де саме, як саме додавати оцей підхід. Ну що ж, давайте розбирати цей підхід. І перше, про що я вам хочу сказати, як перекладається це і що це за підхід. Це метод повної фізичної реакції. Вже з назви цього підходу ми розуміємо, як же працює ця методика. У нас є фізична реакція, тобто все, що ми вивчаємо у мові, у нас підкріплено фізичними діями, в принципі, підкріплено тим, що ми робимо. І скорочено цей підхід називається TPR. Давайте детальніше будемо дивитися про методику TPR, Total Physical Response. Цей метод навчання виник у 1970-х роках. Тобто ми розуміємо, що цей підхід створений не так давно, і по датах, якщо ви подивитесь, комунікативний підхід створений приблизно у цих самих роках. Приблизно, тобто не прямо однаково, приблизно комунікативний підхід та Total Physical Response це вважається вже сучасними підходами, які зараз сьогодні використовуються. Поїхали далі по Total Physical Response. Яка в нас характеристика цього підходу? Це координація мовлення та дії. Тобто мовлення, воно підкріплено діями. Ви бачите на малюнках, що дівчинка щось показує, можливо, вона показує якісь вушки, можливо, вона показує, що вона слухає, можливо, вона показує зайчика. То ми показуємо, для того, щоб показати зайчика, нам потрібно, для того, щоб вивчити зайчика, я ось так сиджу, показую. Для того, щоб вивчити зайку, нам потрібно це показати. Тобто ми не просто кажемо «зайчик» і перекладаємо на іноземну, на цільову мову. Ні. Ми одразу говоримо це цільовою мовою. На українську навіть ми нічого не перекладаємо. В цілому, за сучасними підходами, ми нічого не перекладаємо на рідну мову. Ми вивчаємо все так, як би вивчали це як немовляти.
І ось друга характеристика: вивчаємо мову як немовляти. Як дітки, як немовляти вивчають мову? Вони вивчають її так, що вони бачать образи, вони бачать якусь дію, вони бачать якісь предмети, вони бачать якісь малюнки, і одразу в них йде слово рідною мовою, асоціація з якимось об'єктом, так? Асоціація з якимось образом, не з перекладом, а з образом. Так ось наша мета зробити так, щоб вивчити нову другу мову, ніби ви зараз немовляти. Давайте будемо дивитися, як саме це можна зробити. В нас є різні типи TPR вправ. <laughs> TPR вправ. У нас є TPRB, TPRO, TPS, TPRP. Подивіться на ці літерки. Як думаєте, що вони означають? Що означають B, O, S, P? Подумайте, не поспішайте, не перемикайте, ну, тобто не беріть 10 секунд плюс. Тобто, от зараз прям подумайте, що може означати B, O, S, P. Думаємо B, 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 B. B – це наша. Думаємо. O – це те, що ми показуємо. S, ну тут вже складніше. P, ну, P – це доволі легко, те, що ми також показуємо. Ну, що ж, будемо вам показувати, що це означає. Ті типи TPR вправ. Це TPR Body. Ми показуємо, пам'ятаєте, зайку. Це body. Я показую зайку, я показую elephant, там я показую crocodile, я показую, що я щось наливаю, я показую, що я щось роблю, я показую, що я stand up, я показую, що я sit down, я показую, що я відкриваю віконце, вікно. Тобто все, що я показую завдяки власному тілу, це буде TPR Body. Дуже важлива вправа. Дуже багато чого показується, вивчається саме таким типом вправ. Далі, TPR Objects. Кому ми показуємо? Coffee. Я не перекладаю, я нічого не перекладаю тут. Я просто вам показую об'єкт. Hair, nose, coffee. Так, я вам все показую. Я вам не пояснюю, що це означає. Я от знаю, що в мене є такий об'єкт, я вам його показую, і учень одразу розуміє, що це за об'єкт, яке значення цього об'єкту. І він одразу запам'ятовує це англійською цільовою мовою. TPR Storytelling.
Для storytelling нам потрібна якась історія. І для того, щоб пояснити, показати цю історію, ми відкриваємо якусь казку і розповідаємо: жив, бив, ти-ти-ти-ти, жив, був, ту-ти-ти-ти-ти. Він колись з'їв когось, ту-ту-ту-ту, гам з'їв. Так, ми прям показуємо все. Жив, хтось жив, ми показуємо, що хтось жив. І тут прийшов зайчик, і також ми це все показуємо, як ми розповідаємо історію. Ми розповідаємо історію через дії, ми розповідаємо історію через малюнки, через інтонацію, дуже яскраво розповідаємо історію. І зараз я вам покажу приклад, яскравий приклад того, як можна розповідати історію за підходом TPR. Тож, зараз ми відкриємо story і будемо з вами розбиратися, як же можна робити TPR Storytelling. Ось є серед діток така дуже популярна історія, і на базі цієї історії ми можемо зробити TPR Storytelling. Як саме? Називається The Very Hungry Caterpillar. Вже з назви ми можемо все це показати. Caterpillar, very hungry caterpillar, very hungry. Так, я все це показую, все це дуже легко. Hungry можемо показати, потрогати наш животик і показати, що я am hungry. Hungry caterpillar. Yep. Показуємо, і тут вже одразу йдуть слова. And the light of the moon. І дивіться, показуємо light. Ну, якщо б я це вам зараз показувала, відкрила якусь ручку, відкрила, або б я могла показувати указкою. Ну, указкою я маю на увазі тієї, яка йде через Zoom, через якісь пристрої додаткові, то я можу вам показати In the light of the moon. Moon, look. Moon in the light of the moon. Так, я вам показую. Leaf. Так, я також показую це. Коли у нас йдуть дитячі казки, то там казки, чи казки, <laughs> казки, то там дуже все продемонстровано. Чому? Тому що це для дітей. А що вони запам'ятовують? Вони запам'ятовують образи. Так, далі. Далі йдуть наступні слова. Усе це ми показуємо. One Sunday morning the warm sun came up and pop. Так, я усе це пояснюю, показую. І дивіться, тут у нас з'являється яблучко, і ми також показуємо на нього та розповідаємо.
Завдяки цій історії ми можемо вивчити, у нас може бути дві мети: це цифри і це наші фрукти. Ми можемо дуже добре робити математику. Математику англійської мови. Тобто ми можемо рахувати, скільки він з'їв pears, скільки він з'їв apples. Тобто вивчаємо apples, one apple, бачите? He ate through one apple. Далі. He ate through two pears. Далі, дивіться, ми рахуємо two pears. One, two pears. One, two, three. One, two, three, four. Four strawberries. Так? One, two, three, four, five oranges. Так? Тобто ми вивчаємо oranges, так ви, певно, не бачите, тут five oranges. Ми вивчаємо oranges і ми вивчаємо те, як це рахувати. І тут одразу ви можете побачити, які вправи можна зробити. Можна намалювати або роздрукувати різні продукти, фрукти і так далі. І показати, як цей caterpillar проходить та з'їдає усі ці продукти. Він з'їв one apple і порахувати one apple, two pears. Наприклад, у вас буде лежати багато pears, а ви скажете, що two pears, he ate through two pears. І учню маленькому потрібно буде уявити, що він цей caterpillar, і ось такими рухами якимось з'їсти two pears і так далі. Можна робити різні завдання, можна зробити такий leaf. Бачите, тут такі штучки намальовані є такі дірочки. Це якраз для того, щоб цей caterpillar проходив повз них. Він проходить повз їжі, проходить повз листочка цього і стає такий very, he was a big fat caterpillar. Все це можна показати. Fat, fat caterpillar, big, big, big. This is small, and he became very, very big, big caterpillar. Бачите, навіть інтонація змінюється. А коли ви працюєте з дітьми, ви знаєте, про що я кажу, там навіть інтонації, вам здається, що ви прямо граєте на сцені для дітей, вам потрібно все показувати. Так ось із цієї історії можна прям показувати, демонструвати. Ось такий big caterpillar. І цей caterpillar, he was a beautiful butterfly.
Ось в такому форматі ми розповідаємо історії. Ну, ці історії — це storytelling для діток. Storytelling ще може бути і для дорослих, storytelling може бути по будь-якій історії. Головне придумати, як обіграти цю історію. Поїхали далі. Окрім storytelling, у нас було що ще? Тобто у нас наступне. Йдемо далі. І останнє в нас тут йде TPR Pictures. Так, ми можемо по малюнкам показувати якісь нові слова, показувати якісь нові дії, тобто показувати все через малюнки. Дуже часто на підручниках для дітей ви побачите флеш-картки. Так ось ці флеш-картки, вони ідеально підходять для TPR Method, Total Physical Response. Нам потрібно щось побачити, потрібно побачити, почути, відчути, показати, зробити, щось повинно бути підкріплено власними діями. Окей, йдемо далі. TPR Pictures – це останній був тип. І вже по цьому я б хотіла вам сказати про техніки методу TPR. У нас йдуть команди для керування поведінкою, зміна ролей, послідовність дій. Зараз подивіться на ці техніки, як ви думаєте, що вони означають? Команди, зміна ролей, послідовність дій. Що за команди, що за зміна ролей, що за послідовність дій? Які команди? Яка зміна ролей? Яка послідовність? Ну що ж таке оці команди? Коли вчитель каже учню щось зробити. Stand up and open the door. Stand up and open the door. Він не розуміє, що потрібно зробити на початку. Я керую його поведінкою. Я кажу йому stand up and open the door. Окей? І я коли це кажу, учень встає, він не просто запам'ятовує те, що я кажу, не записує, ні. Ми не записуємо тут, не просто потрібно зрозуміти, не перекласти. Учень встає, фізично встає та відкриває двері. Далі, для того, щоб вивчити і зрозуміти, як це говорити, тепер учню потрібно це сказати, а вчитель робить те, що каже учень. Stand up, вчитель встає, and open the door. І вчитель відкриває двері. Це може стосуватися будь-чого.
Play, throw the ball, open the window, give me the phone, show me the phone, stand up, sit down, open your eyes, close your eyes, close your eyes, open your eyes. Дуже багато дій можна зробити, і ми це робимо завдяки методу TPR, Total Physical Response. Що таке послідовність дій? Ми вивчили декілька фраз. Зазвичай це дія плюс якийсь об'єкт. Дія stand up, open the door, для того, щоб вивчити і слово open, і для того, щоб вивчити door, ми поєднуємо, і учню потрібно зробити цю дію. Так ось у нас послідовність дій. Stand up, open the door, give me the phone. Послідовність дій. Тут вже не одна, не дві, а три дії. Тобто ми можемо розширювати. Тож, перше вчитель каже учню, далі учень каже вчителю для того, щоб це промовити, а не просто зрозуміти. І після цього йде послідовність дій. Тобто декілька дій йдуть одна за одною. І ще є така техніка, техніка руки, яка мені дуже подобається. Це коли ми використовуємо руку для того, щоб показати, скільки слів у реченні. Наприклад, it's a door. It's a door. І учень повторює за вами. В нього йде поведінкова така реакція, тобто він запам'ятовує, як мовлення пов'язане з рухами. It's a door. My name is Farida. What's your name? Repeat after me. What's your name? What's your name? І учню потрібно для того, щоб щось сказати, використовувати техніку руки. It's a phone. Repeat after me. It's a phone. Repeat after me. Якщо він щось пропускає, it's phone, наприклад, скаже учень, ви кажете ні-ні-ні. It's a phone. It's a phone. Так? Тобто він повторює, використовуючи техніку руки. Ще дуже люблю, дуже активно на цьому підході використовуються рухи в цілому. Наприклад, repeat after me. Listen, <gasps> listen, look, look, listen, repeat after me. Обов'язково. Ми нічого не перекладаємо. <laughs> Я ще раз про це кажу, я дуже на цьому наголошую. Особливо у таких методиках сучасних, Ми не перекладаємо. Для того, щоб у вашому мозку не було перекладу. Для того, щоб учень не запам'ятовував слова як слово переклад, а після цього ще потрібно на англійську перекласти, або навпаки, з англійської на українську, після цього вже думати. Ні, нам потрібно одразу думати англійською мовою. Особливо малечі. Вона може не знати, як це буде українською, але малеча запам'ятає, як це буде англійською. Тож руки постійно використовуємо: clap your hands, stand up, open the door. Якщо це граматика, до речі, ми беремо якусь іграшку і ми робимо таким чином. Наприклад, тут іграшка, так, і в мене просто зараз поряд ніякої іграшки чомусь і немає. І я роблю так. Jump, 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 jump. Наприклад, якщо там буде машинка у якогось учня, то ми будемо робити так. The car is jumping, the car is jumping, is jumping, is jumping, is jumping. Так, і так він запам'ятовує, що це прямо зараз. Далі, якщо нам потрібно he, she, it вивчити, ми знаходимо якийсь малюнок або об'єкт там, хлопчика, знаходимо об'єкт або малюнок дівчинки і знаходимо там he, she, it і it, там, котика якогось. І ми показуємо фізично, там, переставляємо, робимо так, щоб цей малюночок він почав пригати. Там, наприклад, ми знаходимо малюнок батуту, знаходимо малюнок дівчинки і показуємо he is або she is jumping, she is jumping, she jumps every day. Так, тобто ми не пояснюємо детально правила, ні, ми показуємо це через фізичні дії, через поведінку, через малюнки, через storytelling, через об'єкти, через наше тіло. Ось таким чином вивчається англійська мова завдяки підходу TPR. На цьому все. Це був бонусний урок. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Я вам дуже дякую і бажаю вам гарного перегляду вже на вашому курсі за тими темами, які ви обрали. Дякую вам ще раз за довіру. Побачимось наступного разу. Пока-пока та до зустрічі!